Бога на землі. Розумієте? І е, в Новому Завіті Бог не сказав, церква на утриманні держави. Бог сказав, ти сій. І знаєте, коли ми сіємо в Царство Боже, наші десятини і приноси записуються ангелами на небі. Ви скажете, чому ти так вирішила? А от дивіться, ми читаємо Малахії, третій розділ з восьмого вірша. Хіба можна людині обманювати Бога? А ви мене обкрадаєте та ще й питаєте, у чому ми тебе обікрали? В десятині й приношеннях. Адже на вас лежить прокляття, тоді як ви, весь народ, продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоби у моєму храмі була пожива. І таким чином випробуйте мене, говорить Господь. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословінь? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї. Розумієте, не отрава заборонить шкідникам. І не всі ми працюємо з картоплею або з якимись овочами. А може ми комп'ютерщики, а може ми художники, а може ми лікарі, а може ми просто працюємо на заводі. Яка різниця? Є шкідники, тільки за, отримав гроші, захворів, там щось зламалося, там обікрали, там не хватає заплатити податки або комуналку, там не хватає на їжу. Чому? Шкідники. Шкідники, розумієте? І Бог каже, якщо ти відділяєш твої всі десятини і приноси, то тоді я вмішуюся і забороняю оцим шкідникам нищити на полі ваші врожаї, а виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь, і всі народи називають, називатимуть вас щасливими. А ваша територія буде вважатиметься, вважатиметься бажаною. Я стала міркувати, я стала питати, Боже, що, як, як це почне відбуватися? Тому що в Новому Завіті сказано, що ми спадкоємці Авраама. І там чорним по білому <laughs> написано, що Бог збагатив Авраама усім. Сріблом, золотом, усім. Коли Авраам ішов по землі, це були